У Києво-Печерській лаврі знову гучна ініціатива. Виконуюча обов'язки директора заповідника Світлана Котляревська заявила про плани знищити частину розпису в Успенському соборі. За її словами, відновлення і розпис храму відбувалися під великим впливом московитів, коли лаврою керувала У П Ц Московського патріархату. Саме тоді, стверджує чиновниця, в розписі з'явилися зображення керівників церкви М П, які вписали себе поряд з історичними постатями лаври. Котляревська пояснила, якщо ми змінимо відповідні розписи і залишимо тільки тих, хто справді має бути на стінах, це стане чудовим прикладом дерусифікації Успенського собору. Вона додала, що зараз шукає спонсорів на проведення цих робіт. Політолог і історик Костянтин Бондаренко нагадав невігласам із Мінкульту про давню церковну традицію.
А кто восстанавливал Успенский собор Киево-Печерской лавры? Успенский собор Киево-Печерской лавры был взорван, как известно, в ноябре тысяча девятьсот сорок первого года. Ведутся сейчас еще дискуссии, кем он был взорван, советскими воинами или же э, немецкими. Вот, есть две, две точки зрения. Э, Но в двухтысячных годах он был восстановлен. Восстановлен за средства, значит, Украинской Православной Церкви. И, соответственно, Украинская Православная Церковь, согласно канонам, согласно э, традициям, изобразила всех тех, кто был причастен к восстановлению церкви, вот, чьими средствами, благодаря кому был восстановлен Успенский собор в первозданном виде. Вот. Понятное дело, что это абсолютно нормально, когда люди, которые приложились к восстановлению, увековечены в этом соборе.
Наміри знищити ці розписи виглядають не як дерусифікація, а як чергове наруга над традиціями церкви та історичною пам'яттю Києво-Печерської лаври.